No way.
Всім привіт! Агротехнар Денис. Сьогодні будемо дивитися нову кольорову гаму Kentavr 244S. Тому швиденько зробимо цей огляд. Значить, Кентаврик — це у нас один з найпродаваємих тракторів в українському, скажімо так, просторі. Має КМовський 385 трьохциліндровий двигунець. На S модифікації йдуть звичайні колеса, тобто не широка резина, це 6 і 16, 6,5, верніше 16, вибачаюсь, і 9,5 на 24 це задні колеса. Передній міст у нас довантажений 48 кг, задні тут у нас, по-моєму, по 22 чи по 24 кг стоять грузів. Широкі крила, широка ручка тримач, тобто без питань. Цей трактор оснащений всім, що треба для комфортного користування і їзди. Задня частина цього трактора, і мені це дуже подобається, тому що в бюджетному сегменті зробили повністю зашиту платформу там, де сидить водій. По-перше, це стильно, по-друге, це практично, по-третє, це більш краще тримає на ходу, тому що крила стягнуті, нічого не хитається, нічого не бовтається. Так, задні чулки не мінялися, ось такого вони 40-го типу, два гідровиходи, розкос на трьохточку. Трьохточка, до речі, тут теж стоїть як на 40-х тракторах. По-перше, дуже довга клішня, по-друге, Т-образне наварювання, по-третє, це товщина металу, тут дуже товстий метал використовується, десь 1,5 см. Це більш ніж достатньо для підйомного механізму, а підіймається трактор 425 кг. Повністю діодні ліхтарі задні, стопорі, поворотники теж діодного типу. В принципі, автомобільна розетка виход є, чомусь вони в комплект її не поклали, а може просто забули прикласти, може вона тут лежить. Зіп в комплекті, підсвітка номерних знаків теж встановлена. Значить, рівна підлога на тракторі. Дивимось, рівна повністю підлога. Гальма здвоєного типу, щеплення однодискове. От прям чутно, як воно ходить. Так, педаль гальма, ручний газ. Тобто можна виставляти отаким от механізмом. Приборна панель електронного типу, комбінована. Всі датчики виведені, все показує, поворотники, якщо низький тиск, там температура, то все показує. Значить, коробка основна бокова. Індикація зеленого кольору зробили це для більшої зручності, щоб швидше мозок реагував, тому що на такий от яскравий колір можна швидше зір налаштувати. 4 передачі вперед, одна передача назад, плюс повишені, поніжені.
Це у нас керується гідравліка. Це у нас, якщо я не помиляюся, так, це у нас підпружинена, значить, це блокування диференціалу. Погано, що не підписано. Це у нас буде вал відбору. І тут вал відбору виставляється швидкість, тобто 540 або 760 обертів. Ось. Так, ручний стоянкове гальмо ручне. Затискаються задні барабани. В круг тут, виходить, тільки барабанні гальма на тракторах ідуть. Також є дзеркала, повітряно-мастильний фільтр, вихлопна труба, нормальна, металева, все чітко. До речі, ось поміточка, залитий антифріз, тобто тут автомобільного типу йдуть радіатори. І що мені ще подобається, на нових моделях зробили отакий от лючок під заливний бак паливний. Тому що туди залітала вода всі роки, я не знаю, чому вони так довго до цього йшли. 2 роки випускали без отакого от пластикового лючка. От в такому от сочному, насиченому кольорі приїхав цей трактор. Значить, колір авокадо-хакі, вони будуть випускатися в таких більш дорогих і стриманих кольоровках, тому що людям це більше подобається, воно більш практично і, скажімо так, не так здалеку замітно. Коштує такий трактор на сьогоднішній день 5950 доларів. Також будуть модифікації на широкій резині, вони коштують 6120 доларів. Гарантія офіційна 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Отакого коня можна замовити, якщо ви наш підписник, зробимо ще знижечку вам. Масло в подаруночок на заміну в двигун. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, набирайте номер, який бачите на екрані. Доставочку організуємо по всій Україні без передоплат. Додому приїхав тракторець, вдома розрахувались. Агротехнар Денис, чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.